Привіт! Якщо ви так само, як і я, обожнюєте наукову фантастику, зокрема ту, яка не просто розважає, а змушує думати, відчувати і сумніватись, то ви потрапили за адресою. Вашій увазі підбірка чудових науково-фантастичних фільмів, які вийшли за крайні десятиліття. Прибуття. Що якби розуміння стало найвищою формою героїзму? Саме це запитання ставить фільм, який не кричить, а розмовляє з глядачем, з глибокою ніжністю. І при цьому звучить голосніше за більшість сучасного кіно. Зав'язка така: на землю прилітають космічні кораблі невідомого походження з невідомими намірами, і як би треба з тим щось робити. Стає питання комунікації, і якраз комунікація, але в найширшому із розумінні, і є основною темою фільму. Режисер Дені Вільньов перетворює наукову фантастику на філософську медитацію. Він уміє працювати із простором і тишею так, що кожен кадр відчувається ніби подих. У прибутті немає традиційного конфлікту. Є напруга, яка розгортається не в екшені, а в усвідомленні. Це кіно про людську спроможність до розуміння не лише інопланетних істот, а й одне одного. Сценарій вражає елегантністю. Це одна із тих історій, які повільно обгортають розум, змушуючи ставити собі запитання після фінальних титрів. Тут мова не просто засіб спілкування, а ключ до сприйняття реальності. Структура оповіді витончена і з тонкими часовими зсувами, які формують емоційний ефект, що б'є зненацька. Емі Адамс – магніт фільму. Вона не грає, вона живе кожну емоцію. В її погляді втома, інтелект, страх і, що найважливіше, співчуття. Саме завдяки їй стрічка тримає інтимний контакт із глядачем. Прибуття – це рідкісний приклад глибокого людяного кіно, яке змушує не лише дивитись та слухати, а можливо і ставати трохи кращими, як би це пафосно не звучало. З машини. Це фільм «Пастка». Інтелектуальна гра, в якій глядач не спостерігач, а учасник експерименту. Події розгортаються навколо молодого програміста, якого обирають для участі в експерименті, спрямованому на тестування найсучаснішого штучного інтелекту. З машини дебютна режисерська робота Алекса Горланда. Це зразок стриманого, але надзвичайно точного кінематографу. Він не розкидається сценами майбутнього, не пояснює зайвого. Замість цього створює клаустрофобічну атмосферу, технозагадки, де кожен погляд і кожне мовчання мають значення. Горланд вміє грати на межі науки, філософії та психологічного трилеру, і ця межа в його руках стає натягнутою струною. Фільм майже театральний за своєю формою, кілька героїв, одне ізольоване місце, обмежений простір. Відсутність зовнішнього шуму фокусує увагу на головному, на розмовах, реакціях, підозрах. Поступово зникає впевненість у тому, хто тут спостерігач, а хто експонат. Алісія Вікандер у ролі Ави гіпнотична. Вона грає тонко, з ледь помітними емоціями, що виникають і зникають, мов сигнал у мережі. В її штучності людяність, яка лякає. Донал Глісон і Оскар Айзек створюють сильну опозицію, кожен по-своєму харизматичний і водночас морально неоднозначний. Єдиний можливий недолік – стрічка може здатись холодною або надто повільною тим, хто очікує динамічного розвитку. Але це фільм, який цінний не екшеном, а ідеями.
Він працює як інтелектуальна гра. Чим більше думаєш, тим цікавіше. Друзі, YouTube така штука, де без лайків, коментарів та підписок це відео ніхто не подивиться. Тож невеличке прохання, тицніть палець вгору, залиште коментар, а якщо на то буде ваша ласка, підписуйтесь на канал, попереду багато цікавого. Початок. Це інтелектуальний трилер, який заворожує своєю глибиною та візуальною майстерністю. Фільм розповідає про Домініка Коба у виконанні Леонардо Ді Капріо, злодія, здатного проникати у сни та красти таємниці. Йому доручають неможливе завдання – впровадження ідеї в підсвідомість людини. Це історія про межі реальності, людську свідомість і моральні дилеми. Сильна сторона фільму – це його концепція. Режисер, на секундочку, Крістофер Нолан, майстерно поєднує наукову фантастику з психологічною драмою, створюючи багатошаровий світ снів, де час і простір спотворюються. Сюжет тримає у напрузі, змушуючи глядача постійно сумніватись, що є реальним. Візуальні ефекти, як от сцени з гнучкою архітектурою чи невагомістю, досі вражають. Фільм, що типово для проєктів Крістофера Нолана, відносно складний для розуміння. Деякі моменти можуть здаватись занадто заплутаними, особливо для тих, хто, скажімо так, не готовий уважно стежити за сюжетом. Емоційна складова, попри сильну гру акторського складу, часом поступається холодній інтелектуальності сценарію. Хоча тут важко сказати, це більше плюс чи мінус, як і фінал, який залишає більше запитань, ніж відповідей. Дев'ятий округ. Фільм режисера Ніла Бломкампа. Це науково-фантастичний трилер, який ховає під собою гостру соціальну сатиру. Фільм не стільки про інопланетян, скільки про те, як людство реагує на іншого. Це історія, яка змушує задуматись про нашу природу і, повірте, вона врізається в пам'ять. На жаль. Фільм знятий у псевдодокументальній манері, наче ти дивишся репортаж про табір для іншопланетян у Йоханнесбурзі. Режисер майстерно використовує цю форму, щоб розкрити теми ксенофобії, сегрегації та бюрократичного абсурду. Шарлотта Коплі у ролі Вікуса Ван дер Мерве – це знахідка. Його трансформація від незграбного чиновника до трагічного героя відчувається щиро і болісно. Візуальні ефекти, попри скромний бюджет, вражають. Іншопланетяни виглядають живими, а їхні технології переконливими. Щодо недоліків, можна сказати, деякі сюжетні повороти, особливо в другій половині, здаються поспішними, а екшн-сцени місцями перетягують увагу від глибших тем. Ну і, мабуть, другорядні персонажі, вони могли б бути трохи більш розвиненими, щоб додати історії ваги. Резюмуючи, Дев'ятий округ – це дзеркало, яке показує, на що здатне людство у найгірших своїх проявах. Так, це звучить не як рекомендація до перегляду, але на ділі це саме вона. Фільм, безумовно, вартий уваги.
Аватар. Відверто кажучи, фільм, який бачили тупо всі, дещо абсурдно включати в підбірку, але в той же час тема відео найкращі науково-фантастичні фільми останніх років і ще абсурднішим здається не включати цей фільм. Зрозуміло, що візуально «Аватар» – це майже бездоганний досвід. Світ Пандори неймовірно деталізований, флора світиться, а польоти на екранах – це щось за межами уяви. Джеймс Кемерон буквально підняв планку того, що означає створити світ у кіно. І ось що цікаво, сюжет. Простий, як наміри кота біля холодильника. Герой-землянин, який переходить на бік місцевих, поганий корпоративний антагоніст, духовний зв'язок із природою. Начебто нічому дивувати, ми все це бачили в кіно багато разів. Як казав класик,
Це ж було вже.
втім, у цьому і парадокс. Попри вторинність історії, фільм чіпляє. Він грає на архетипах і чомусь глибоко знайомому. І, можливо, саме тому він такий універсальний і легко засвоюється. А ще він дуже щиро говорить про важливе – гармонію з природою, колоніалізм, емпатію до іншого. Чи варто дивитись? Ну, однозначно так. Хоча б заради візуального досвіду і розуміння, чому цей фільм колись перевернув індустрію. «Аватар» – це кіноатракціон, емоційний, барвистий, все як треба. «Інтерстеллар» – це космічна одіссея, яка кидає виклик не лише гравітації, а й нашим уявленням про час, любов і людське виживання. Крістофер Нолан створює історію про вимирання людства, подорож у космос і спробу знайти новий дім. Але за цим епічним фоном ховається щось набагато глибше – історія про зв'язок батька і дітей. Сильна сторона «Інтерстеллара» – це його амбітність. Нолан показує наукову достовірність із філософськими роздумами, створюючи історію, що змушує задуматись про місце людства у всесвіті. Тема часу центральна у фільмі, вона розкривається через наукові концепції, як от теорія відносності, а також через людські стосунки. Візуальні ефекти від чорних дір до чужих планет виглядають приголомшливо, а співпраця з астрофізиком Кіпом Торном додає правдоподібності. Меттью МакКонахі неначе народжений для ролі Купера, його гра – це суміш відчаю, надії та батьківської любові, яка пронизує серце. Джесіка Честейн та Енн Гетуей додають глибини, хоча їхні персонажі не завжди отримують достатньо простору. «Інтерстеллар» – фільм, який варто дивитись, не лише заради видовищ, а й заради досвіду. Це історія про час, який ми втрачаємо, про любов, яку ми не завжди можемо пояснити, і про надію, яка, можливо, сильніша за гравітацію. Хоча ні, про гравітацію і надію це трошки перебор. Але якщо з метафоричної точки зору, то чому б і ні? Погнали далі. «Тенет» – вже третій проект Крістофера Нолана в цій підбірці. «Тенет» – один із тих фільмів, після яких важко відповісти на просте запитання, чи тобі сподобалось. І не тому, що він поганий, навпаки, він вражає своїм масштабом, амбіціями та візуальним стилем. Але це кіно не для розслаблення, це інтелектуальний виклик, до якого не кожен буде готовий. Скажу відверто, після перегляду в кінотеатрі я не до кінця зрозумів сюжет, і тільки при повторному перегляді, так сказати, пазл склався.
Крістофер Нолан, як завжди, експериментує з часом, але цього разу він заходить ще глибше, у буквальному сенсі, ідея інверсії часу, коли об'єкти і люди рухаються назад у хронології, здається спершу приголомшливою. Але через годину стає зрозуміло, це не просто фішка, це ціла мова, на якій розмовляє фільм. Проблема в тому, що слухати цю мову складно. Сильні сторони, режисура, операторська робота і масштабність, сцени бійок, що відбуваються одночасно у прямому і зворотньому часі, зняті бездоганно. Акторська робота впевнена, хоча емоцій трохи не вистачає. Джон Девід Вашингтон харизматичний, але його герой не має імені і глибини. Роберт Паттінсон додає фільму легкості, а Елізабет Дебікі людяності, якої критично не вистачає решті персонажів. Вони більше функції, ніж люди. Сценарій одночасно і сильна сторона фільму, і його недолік, як би парадоксально це не звучало. Діалоги часто звучать так, ніби персонажі пояснюють концепції, замість того, щоб жити в кадрі. Іноді здається, що Нолан настільки захопився структурою, що забув про емоційний зв'язок із глядачем. Але знову таки, це, що називається, вкусовщина. Чи варто дивитись? Якщо вам цікаві складні ідеї, якщо ви любите складати фільми як пазл, обов'язково. Але якщо ви шукаєте історію, яка чіпляє серце, Тенет може залишити вас байдужим. Анігіляція. Це такий собі інтелектуальний трилер у науково-фантастичній оболонці, що грає на межі між страхом, філософією та візуальним захопленням. Фільм, який більше запитує, ніж пояснює. Події розгортаються навколо групи жінок-дослідниць, які вирушають у зону аномалії під назвою Сяйво. Щось упало з неба, і тепер частина Землі змінюється на клітинному рівні. Час, простір, біологія поводяться інакше. Це ніби мікс Дарвіна і Лавкрафта. Режисер Алекс Горланд уже відомий по фільму «З машини», і тут не зраджує собі. Атмосфера повільно наростає, як тривожний сон, що затягує. У фільмі багато мовчання, загадкових образів і сцен, які залишають після себе легкий дискомфорт і захоплення водночас. Деякі епізоди справжній візуальний сюрреалізм, що межує з жахом, але не скочується в банальний хорор. Наталі Портман переконлива, як завжди, її героїня водночас раціональна і вразлива. Її подорож – це не тільки експедиція в невідоме, а ще й метафора саморуйнування, провини та трансформації. Другорядні персонажі не настільки розкриті, але кожна з героїнь додає до спільного досвіду щось важливе. Із мінусів фільм точно не для всіх, його ритм повільний, структура фрагментальна, а фінал викличе більше запитань, ніж відповідей. Дехто назве його занадто складним або незрозумілим, хоча саме ця незрозумілість і є його суттю. Анігіляція – це фільм про зміну, про страх перед тим, що ми не контролюємо, і про те, як іноді ми самі є джерелом цієї зміни. Дякую за перегляд. Лайк, підписка, удачі!